Всім привіт! Показую вам сьогодні одну із своїх робіт. Це прибирання ванної кімнати. На що потрібно звернути увагу при прибиранні ванної кімнати? Ну, по-перше, потрібно, я в першу чергу це завжди пилосошу ванну кімнату від різних, там, наприклад, волосся, шерсті тварин, від пилу. Далі я беру спеціальну хімію, це може бути професіональна хімія, може бути екохімія, може бути навіть хімія, яку хоче людина, яка замовляла прибирання. Ось, наприклад, зараз ви бачите на відео, як я мию душову кабіну. Я спочатку наношу засіб на скло, на фурнітуру, на стіни, потім це все вимиваю. Наприклад, зараз я вам показую звичайне прибирання без дочищання різних, наприклад, вжерів на, на склі, водного каменю і іншого. Ось, на що потрібно звернути увагу? Ну, по-перше, треба заглянути в усі куточки. Тобто потрібно помити підлогу, повитирати пил, помити крани, умивальники, помити мильницю, витерти дзеркало, повитирати всі полички, витерти, наприклад, лампочки, плафончики, які є у ванні, і витерти стіни, які знаходяться, наприклад, в тих місцях, де, наприклад, витирають руки рушником. В тих місцях завжди такі стіни заляпані. І унітаз, біде миється так само хімією, можна без хімії мити, але краще з хімією, тому що якщо, наприклад, не вимити спеціальну хімію, то буде, наприклад, неприємний запах. Потім ще протираються двері. Ось. І, наприклад, зараз я мию злив. Потрібно теж гарно там домити, дочистити, тому що якщо, наприклад, я в цьому будинку прибираю раз, раз на два тижні. Якщо, наприклад, один, один раз не зробити цього, наступний раз буде набагато тяжче, потрібно буде вживати спеціальні засоби для цього. Ось так виглядає звичайне стандартне прибирання. І це в цьому будинку ще дуже охайні господарі, тому миття цієї лисинки, воно, тобто ванної кімнати, не приносить багато, наприклад, труднощів. Тобто звичайними засобами можна це все помити. Ось. Ось таке я хотіла відео вам показати. Якщо вас цікавить, якими саме засобами потрібно мити, які я можу порекомендувати, звертайтесь в коментарях, я вам все розповім. Наприклад, в цьому будинку я вже прибираю цілий рік і достатньо добре мені господарі дуже задоволені моєю роботою, так само мене рекомендують для своїх сусідів, родичів і багато кого вони мені, наприклад, це одні з моїх перших клієнтів.
Я в багатьох їхніх знайомих прибираю. Ось тому, якщо цікаво, пишіть в коментарях, звертайтеся. Тут в цьому відео показав, показаний цілий процес від того, як було, і в, на, в кінці відео буде показаний кінцевий результат. Всім гарного дня, всім щастя!